Усім привіт! Мене звати Юля, я практикуючий стиліст, і сьогодні я пропоную вам продовжити говорити на тему тренди сезону осінь-зима 2022, а конкретно мова йде саме про взуття сезону. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І першим трендовим взуттям, про яке я хочу сьогодні згадати, це кросівки. Так, все дійсно звелося до того, що комфорт цінується і продовжує залишатися у трендах сезону. Ми бачили кросівки абсолютно різноманітні, від більш базових пар до пар на платформі, але хочу зазначити, що саме у цьому сезоні будуть актуальними кросівки у такому, скажімо, ретро-стилі. Ми такі бачили на показах Louis Vuitton, Gucci, The Row представляли такі пари кросівок. Я дуже вам рекомендую придбати саме таку пару, оскільки їх дуже, по-перше, легко інтегрувати у ваші образи, вони класно будуть поєднуватися як у образи з структурованими жакетами, так і з сукнями, при цьому балансуючи образ і даючи ту саму контрастність, про яку ми вже згадували у попередніх відео. Тому я дуже рекомендую придбати собі таку пару кросівок і поки погода дозволяє, носити її, міксувати її і експериментувати, звичайно. Бачила класні кросівки у українського бренду Santini Shoes, Shuneni і Ikos Shoes. Так, я їх бачила, дуже рекомендую, перегляньте, оберіть і обов'язково хочу вам гарантувати те, що абсолютно не прогадаєте. От, а ми їдемо далі. Наступною парою трендового взуття, про яку піде мова, це лофери та дербі. Лофери та дербі – це досить універсальне взуття, яке кочує з нами з сезону в сезон, і воно, повірте мені, ніколи не скотиться у сегмент антитрендів. Просто колись воно більше на піку сезону, колись воно менше на піку, але воно ніколи не залишає нашої шафи, завжди залишається актуальною парою. Це довготриваючий, досить довготриваючий тренд. От, я хочу зауважити, що саме зараз у нас преппі стиль у тренді, і таким чином це впливає на те, що зараз лофери та дербі стали набагато популярнішими. Ці лофери та дербі можуть виглядати як акуратними такими, знаєте, так і на більш масивній підошві зі шнурівкою. Їх дуже класно носити, мені подобається, коли інтегрують їх разом з білими носочками і дійсно надають в цілому образу таку нотку дійсно преппі стилю, стилю такого закритого коледжу, а-ля у стилі пліткарка. Ми таке взуття бачили на показах Miu Miu, Coperni, Jil Sander. Улюбленими моїми брендами, де я б радила Такі класні лофери чи дербі, це, якщо ми говоримо про люкс-сегмент, це Prada, це може бути Other Stories і Massimo Dutti. У Massimo Dutti класні, цікаві, акуратні такі лофери завжди є, представлені у колекціях. Якщо ж ми говоримо про український сегмент, це, звичайно ж, Качоровська, там є дійсно кілька варіантів як лоферів, так і дербі. Український бренд Куш і український бренд Ікос. Там я бачила такі от цікаві моделі, на які теж хочу, щоб ви звернули свою увагу. Ще одним трендом взуття, на який хочу звернути вашу увагу, це ковбойки. Вони були, є і будуть. Вони будуть існувати у абсолютно різноманітних варіаціях, від високих чобіт до низьких, у абсолютно різних фактурах, кольорах, від такого молочного до темного шоколаду чи класичного чорного. Вони завжди вносять нотку зухвалості, знаєте, у цілий образ. І навіть якщо він буде абсолютно стриманим і таким досить базовим, то саме пара взуття ковбойських чобіт внесе в цей образ саме ту класну таку нотку цікавої, стильної актуальності. Це 100%. Сміливі дівчата носять ковбойки навіть влітку, міксуючи їх з джинсовими шортами, чи просто шортами, чи з такими легкими сукнями. І це точно виглядає абсолютно класно і стильно. Ми їх бачили у Шанель, у Хлої, у Ів Сен Лоран, класна стилізація їх. Ми можемо носити їх як з брюками, з джинсами, з тими самими шортами, з сукнями, трикотажем. Ми де саме шукаємо? Я велику кількість дійсно ковбойських класних, ковбойських якісних чобіт з натуральної шкіри вже бачила у Зарі, це 100%, у Massimo Dutti бачила і у Mango. Вони такі прям кілька пар преміум, такого преміум варіанту, досить високої ціни як для мас-маркету, але дійсно красиво і якісно виглядають. Якщо ми говоримо про український сегмент, то я хочу згадати, що минулого року була класна колаборація бренду українського, знову ж таки, Качоровська і Ксенія Шнайдер, і вони випустили капсулу ковбоєк, там було кілька варіацій, білі, дуже яскраві білі, різної довжини, тобто різних фактур, кольорів, було дуже цікаво спостерігати, і вони досі є на сайті Качоровська. І я бачила класні ковбойки також у українського бренду Шуєва. Тому дуже раджу переглянути, придивитися до цього тренду. Я хочу теж вас запевнити, що це ніколи не відійде у антитренди і буде завжди залишатися актуальним, тому дуже раджу ще раз придивитися. Ще одним гарячим трендом сезону осінь-зима 2022 є металевий фініш взуття.
Це все йде до нас від моди 90-х та 2000-х, тоді, коли у тренді був цей самий епатаж, яскравість. І саме зараз ми бачимо велику кількість різноманітних варіацій взуття у якомусь золотому чи срібному покритті. Це можуть бути туфлі, це можуть бути чоботи, це буде абсолютно пара, яка підходить під вашу шафу, під ваші образи, але конкретно у металевому або золотому відтінках. Для тих, хто цей тренд, знаєте, він такий для тих, хто втомився від банальностей, для тих, хто втомився від базових кольорів, хто хоче якоїсь яскравості внести і дійсно трендовості образам. От саме для тих сміливих, хто готовий до експериментів, я пропоную переглянути саме цей тренд. Даний тренд цікаво буде виглядати, як на мене, цікаво буде виглядати у якихось тотальних black образах. Якщо або інших, не total black, а інших монохромних образах з акцентом конкретно на взуття. От, це буде дійсно класно, яскраво, епатажно виглядати, але у помірній такій потрібній дозі. Де ми цей тренд бачили на показах Bottega Veneta та Isabel Marant. А де шукаємо? Шукаємо на просторах того самого мас-маркету. Я бачила кілька варіантів цікавих у Zara та у Stradivarius. У Stradivarius бачила цікаві саме ковбойки, тобто це буде поєднання двох трендів у одній парі взуття. Ковбойки ще й у металевому, такому металевому кольорі, фініші. Тому раджу теж переглянути, хто саме стомився від банальності і хоче, і готовий експериментувати, тому перегляніться, подивіться. До речі, серед українських брендів поки не бачила класної достойної пари взуття, тому якщо ви знайдете, маякуйте у коментарях. Окремо ще раз хочу подякувати вам за підтримку мого каналу. Я бачу усі ваші перегляди, усі ваші коментарі і хочу висловити ще раз свою щиру вдячність. Як тільки це відео набере як мінімум 1000 переглядів, я, звичайно, що випущу абсолютно нове відео і буду вдячна вам кожного дня за кожен ваш перегляд і коментар. Підписуйтесь на канал, таким чином ви підтримуєте мене, підтримуєте україномовний контент на просторах Ютубу. Дякую! І останньою заключною трендовою парою взуття, про яку я хочу згадати, це мої улюблені Мері Джейн. Мері Джейн теж стали популярними досить недавно. Це той самий преппі стиль, який впливає на їх актуальність. Цей тренд тільки набирає обертів. Я дуже добре пам'ятаю, як десь 1,5 роки назад бренд The Row, бренд сестер Олсен випустив прекрасні, класні Мері Джейн.
Mary Jane Ava, і вони стали для них такими прям візитівкою культовими для їх бренду. Їх носили абсолютно всі інфлюенсери, вони дуже акуратні, цікаво виглядають і теж міксуються абсолютно з різноманітними варіаціями образів. Обираємо як базовий, ми можемо обрати як базовий колір Mary Jane, так і піти у якийсь цікавий, більш яскравіший колір, принт чи фактуру. Також Mary Jane можуть бути теж як без платформи, тобто з акуратною підошвою, так і більш з масивною підошвою і виглядати більш так грубіше. Mary Jane теж дуже сильно люблю поєднувати з білими носочками або з якимись яскравими носочками, таким чином вносити ту цікаву деталь у образ, яка буде звертати 100% буде звертати увагу всіх оточуючих. Завжди пам'ятайте, що стиль проявляється саме у таких деталях. От, міксуємо їх абсолютно з різноманітними варіаціями поясних виробів, джинси, шорти, довгі спіднички, або це можуть бути сукні. Ми можемо більше давати преп і міксувати їх з жакетами, з класичними, або якимись жакетами з гусячу лапку. От, або балансувати це все жіночними якимись цікавими сукнями. Це все буде класно виглядати саме у цьому сезоні. І поки ще маємо теплесенькі деньки, дуже раджу вам поекспериментувати, придбати і подивитися. Українські бренди, на які я хочу звернути увагу, це Лукі, Ікос Shoes, Качоровська та Куш. Я там вже переглядала асортимент і точно вас можу запевнити, що ви знайдете класну, цікаву пару Mary Jane саме для себе. От, тому зверніть увагу, абсолютно точно рекомендую. Сама собі придбала ці Mary Jane ще минулого року і з радістю буду їх носити, поки є така погодна можливість. Ну а на цьому у мене все. Я дуже дякую вам за перегляд мого відео, це має велику роль для мене. Не забудьте підписатися на канал і, звичайно, що до скорих зустрічей і слава Україні!